Сьогодні ми отримали візу до Сполучених Штатів на десять років. Ми розповімо дуже детально, як це все проходило у нас на практиці. Першим ділом, що ми зробили, це е, зібрали е, наші документи, роздрукували Д сто шістдесят, довідку про доходи, про підтвердження нашої діяльності і взяли все із собою.
Угу. Також взяли з собою свідоцтво про одруження і свідоцтво про народження нашої дитинки.
Додаткові документи у нас не запитували, перевіряли лише довідку Д С сто шістдесят.
Але офіцер, як ви бачите, якщо вам видно, зачеркнув фото. А, таким чином він сказав, вам треба зробити фотографії. Просто покажу їх, ці фотки ми зробили навпроти візового центру, а Женя розкаже детально, як це проходило.
Показували офіцеру наші документи, він дивився, чи все в нас є. Подивився паспорт, подивився форму Д сто шістдесят і запитав, чи є у нас фото. Відповідно, ми сказали, що фото нема. Він перекреслив ручкою те фото, яке є на анкеті, тому що на ньому є тіні, і воно не чітке, і сказав зробити нове. Так як у нас вже була домовлена зустріч із нашою перекладачкою, вона відвела нас зовсім близько, буквально там через вулицю перейти, є фотогалерея. Там зробили нам кожному фото п'ять на п'ять. Їх можна зробити і в себе вдома, так як тут ми заплатили п'ятдесят злотих. Розрахунок обов'язково мав бути лише готівкою, навіть не приймали ні євро, ні долари, ніяку іншу валюту, тільки злоті.
Є. Так, Женя вже сказала, що з нами був перекладач, це наш перекладач, який працює з нами в Кракові. І я вам скажу, це профі, абсолютно профі, яка знає свою справу, яку знають в консульстві, її знає кожен офіцер, і знають консули, і завжди вам порадить.
Так. Що говорити, а ще не казати лишнього, так.
Да. Вони знають, яку чергу ліпше ставати, до якого консула ліпше йти, де більша вірогідність відмов.
Крім того, вона провела нас повз черги, так як черга була досить велика, ми затрималися на виготовленні фотографій. Заходивши всередину до консульства, ми здали свої речі у відповідну таку, якби, на підносик, їх провели через металодетектор, нас так само, як у аеропорті, поперевіряли. Далі речі забираємо і ставимо у невеличкий сейф, тобто телефон, годинник, все повністю ми туди здали. І йшли лише із паперовими документами, із фотографіями.
Не беріть з собою великі сумки, вони не поміщаються все.
Провіряють, чи ви записані на цю конкретну дату, чи є у вас фото, звіряють, можливо, ще якісь дані ваші персональні із даними, введеними в закордонному паспорті, дають вам невеличкий такий, якби зелений відривний листочок, і ви з тим зеленим відривним листочком стаєте знову у чергу і чекаєте з чергу на здачу відбитків. Ми здаємо відбитки пальців, вони нам дають уже червоний талончик.
Е, із віконечком два дроб три, тому що саме у другому і у третьому віконечку проводиться співбесіда. Взявши цей талончик, ми знову стаємо в чергу. Вони невеликі, вони тривають близько десяти-п'ятнадцяти хвилин, але так, враховуючи, що ми постійно із перекладачем спілкувалися, вона нам щось розповідала, підказувала, ми вже на ходу там формували якісь відповіді на найчастіше задавані питання, то це прийшло відповідно швидко. Вже прийшовши до віконечка номер три,
Да, ми почали розмову з самим консулом.
та,
А, справа така, що тепер в Кракові кожен тиждень фактично міняється консул. Є одна консул пані, яка дуже довго працює. І от ми потрапили на нового консула. А, це дуже було випробовування, тому що новий консул завжди старається дуже е, щільно видивлятися, випитувати.
багато питань.
Дуже було багато е, всього і е, всіх запитань.
Ага, дякую.
Випитував, випитував, випитував і часто давав відмову. Перед нами саме цей консул дав трьом людям від, відмови.
Вже три відмови.
І ми хотіли потрапити в інше віконечко. Ми не хотіли до нього, але так вийшло, що ми до нього, і ми так, ну пішли.
Так.
Тозі закінчилося все добре.
А в результаті все було дуже добре, він задавав питань дуже багато. Е, починаючи від того, чи ми одружені офіційно, чи є у нас дитина, з ким залишається дитина, на який час ми їдемо. Обов'язково потрібно відповідати е, повними реченнями, да, як вчили в школі, не просто так ні. Е, є у вас дитина? Так, її звуть Вікторія, їй два рочки, вона зараз із бабусею. Ось такими реченнями формуємо відповідь. Наскільки часу ви їдете в Америку? Ми їдемо в США із першого до двадцять першого вересня. Тобто не просто говорити на тиждень-два, з якою метою? Тобто це мета туризму, відвідати, там, називаєте дві-три локації, плюс, можливо, ми ще зустрінемося з друзями. І от коли ми вже сказали, що ми зустрінемося з друзями, тут почалася нова, якби, етап співбесіди, ще додатково п'ять запитань. Як ваші друзі потрапили в Америку, чим вони займаються, як вони довго там знаходяться, чи вони по грін-карті, чи по ю фор ю і так далі. Я вже моментами думала, що нам із-за цієї відповіді реально дадуть відмову, тому що він ще щось так ще на, на, насупився, так брови, щось так склав, угу, щось так дуже серйозно це все він сприйняв.
Да, тому що це мої друзі ще. Ми сказали, що ми не збираємося проживати у наших друзів.
Да.
Ми орендували собі готель на Манхеттені, ми хотіли там відпочити і так далі. І за це теж сказали. Тобто, ну, він за це питає, чи там ви проживаєте в них, чи будете окремо проживати і так далі. Ну, будьте впевнені завжди е, у своїх відповідях. Не треба нервувати, не треба, коли він е, припиняє говорити, обсуждати його відповіді. Треба було це казати, чи не треба було це казати. Тобто там все чують, завжди будьте впевнені в своїх словах.
Угу. Питав, чим ми займаємося в Україні, Е, яка сфера діяльності, тобто ми назвали, що у нас там туристичне агентство, є там нерухомість, кафешки. Тобто обов'язково потрібно називати все повно, чітко, без так ні і тому подобне. Тобто відповідайте е, повними реченнями, будьте привітні, в принципі, завжди розповідайте те, що ми вчимо вас на пробній співбесіді. І якщо ви захочете оформляти візу у нас, то ми вже допоможемо вам її зробити саме з практики, а не так, як написано десь, можливо, на форумах і на слуху.
Отже, бажаємо вам успіху в отриманні американської візи, а скоро ми розкажемо вам лайфхаки про подорож до Сполучених Штатів, отже, ми збираємось туди їхати.
Так.